Щотижневу нараду міського голови розпочали із актуальних питань щодо постачання електроенергії. Адже окрім планових відключень, світло зникало ще й на інших вулицях міста.
Дві лінії 35 кВт, одна лінія 110 кВт відключалася вчора.
Причиною цього виявилась незгода, яка охопила місто у вихідні.
Тобто пошкодження носять характер такий, як падіння дерев. На жаль, скільки ми не розказуємо, що треба дерева чистити, випилювати. За суботу-неділю було, я по району буду говорити, по Борисполь просто не виділяли, нема часу, 28 оборваних дротів на високовольтній лінії, це падіння дерев.
Далі прозвітувала й патрульна поліція міста про підсумки минулого тижня у Борисполі. Низку скоєваних правопорушень перелічила начальник управління патрульної поліції міста Майя Бреславська.
Тиждень прокуратури та адмінправопорушення в місті Борисполі. Було опрацьовано викликів на 102, 237 викликів. Згідно статті 121 було опрацьовано 21 адмінматеріал. По статті 122 це железнодорожний переїзд, інтервал, дистанція, було зафіксовано та опрацьовано 303 випадки. Тобто було складено 303 адмінматеріали згідно статті 122. Це дуже багато, звісно. З них 59 випадків проїзд на червоне світло. Дуже багато було викликів, ну, тим не менш відпрацьовували і такі от результати. На 4% вирос рівень ДТП в місті та в районі. Це 19 випадків без потерпілих. І згідно статті 130 керування транспортним засобом особи, яка знаходиться в алкогольному або та в наркотичному сп'янінні, це 8 випадків.
Окрім того, на нараді повідомили, що міські фонтани працювати вже не будуть у зв'язку із похолоданням. Також 11 жовтня у Борисполі розпочнеться опалювальний сезон для всіх суб'єктів господарювання. Забезпечить подачу тепла містянам комунальне підприємство «Бориспіль Тепломережа». За регіональним планом передбачені заходи по зменшенню споживання природного газу на 30%, а саме підігрів води для гарячого водопостачання не відбуватиметься. Також міський голова Анатолій Федорчук повідомив про початок сумнівного будівництва багатоквартирного будинку по вулиці Київський шлях 1Д, яке планують призупинити через розбіжності у питаннях щодо дозволу на будівництво.
Це ще раз доказ того, що 2008 рік був правильним, коли ми... Це обласна рада. Ну як? Це ж у вас на те, що називається. Сьогодні вони починають на 15 сотках будувати цей будинок. Хочу сказати, що питання зі стоянками не вирішено. Так? Питання по дозволу на будівництво, ви бачите, є розбіжності, і вже сьогодні люди купляють квартири. Я хотів би всіх застерегти в тому плані, що хай люди, якщо купляють, то щоб вони потім не приходили до владних структур і не казали, що їх там десь ошукали. Тому що не можна знати вартість будівництва до тих пір, поки не видані технічні умови. Технічні умови На будівництво цього багатоквартирного будинку не видавалися. Тобто ми не можемо знати, скільки буде коштувати приблизно один квадратний метр.
Наступного тижня планується капітальний ремонт вулиці Бежівка, колишня назва Дзержинського. У зв'язку з асфальтуванням із 17 по 21 жовтня буде обмежено рух автотранспорту від перехрестя вулиці Київський шлях до перехрестя вулиці Коцюбинського. Для того, щоб уникнути незручностей на дорозі, сплановані альтернативні автомобільні маршрути. Про відкриття приватного дошкільного навчального закладу Green Rice Kids минулого тижня та виставку творчих робіт у Бориспільському державному історичному музеї Тетяни Кучмій розповіла Людмила Пасенко. Окрім того, вона повідомила про завершення встановлення спортивно-ігрових майданчиків у школах міста та проінформувала про заплановані святкування та концерти, приурочені до Дня захисника України.
Музею. Стали відомі результати другого обласного фестивалю «Скарби Київщини», який проходив, в тому числі і в нашому міському будинку культури, де брали участь тільки на нашій базі 46 колективів Київської області. І приємно, що переможцями стали всі наші творчі колективи, які брали участь і тепер запрошені на гала-концерт, який буде відбуватися в Українському домі 22 жовтня. І на цьому тижні у нас у місті Борисполі у середу пройде обласна краєзнавча конференція «Київщина козацька» на базі гімназії «Перспектива». В рамках цієї конференції буде відкрито дві меморіальні дошки на фасаді цього навчального закладу на честь київського князя Володимира Мономаха і на честь першого директора Олександра Черницького. Запрошуємо чи на денний, чи на вечірній показ Київський обласний театр Саксаганського на виставу «Нехай одразу двох не любить». Це в 14:30 і 18:30 міський будинок культури. Відкриття фотодокументальної виставки до Дня захисника вітчизни в Бориспільському державному історичному музеї о 16-й годині.
Також до Дня захисника України 14 жовтня вперше у місті відбудеться фестиваль «Бориспільський бограч». Приготування страв почнуться о 9 ранку на тенісному корті міського парку культури. Кароліна Савсюк, Денис Гончар, новини, телеканал «Бориспіль».